Одразу п'ять указів президента України про нагородження військовослужбовців Збройних сил було підписано у листопаді. Серед більше півсотні воїнів, удостоєних відзначення державними нагородами, є наш земляк Віталій Володимирович Поремський, який загинув 22 квітня 2022 року внаслідок масованого артилерійського обстрілу поблизу Попасної. Героя нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Нагороду з рук полковника Царука Сергія Васильовича та очільників Полонського військкомату отримували батьки загиблого героя. Підписання таких указів – це не просто рутина і не щось механічне, адже тільки завдяки виключній хоробрості й самовідданості наших людей на полі бою Україна живе і дійсно може розраховувати на перемогу.
Шановна Віта Володимирівна, шановний Володимир Володимирович, дозвольте мені від імені Президента України, пана Зеленського, вам вручити орден за мужність третього ступеня посмертно, який вручається Поремському Віталію Володимировичу. Віталій служив у 24-й окремій механізованій бригаді, от, приймав безпосередню участь у бойових діях, був контрактником, от, як написано в гімні, от, душу, тіло не пожалів за нашу свободу. От. Честь йому хвала, от, нехай пам'ять зігріває нас, от, нехай його душа буде на небі в армії воїнів. От, а вам ще раз щирі співчуття. Давайте сім'ю. Ще раз знайомий. Дуже погано, звичайно. От. Бригада славна, бригада потужна 24-та. От, на жаль, іде війна, от ідуть втрати, на жаль. От, але хлопці мужньо боронять нашу державу. От. Це книжка орденська, от, і сам орден за мужність третього ступеня. Зберігайте як пам'ять, от, тримайте, будь ласка.
Дякую.
От, як пам'ять, от, хай Віталій спочиває з миром.
Він був дуже мужній.
От.